Доброго дня! Пропоную комплект роликів на Volkswagen T5. Ось так виглядає верхній ролик. Це Volkswagen T5 рестайлінг з 2009, кінця 9, можна сказати, 10 рік і до 2015 року. Це був верхній ролик, це є середній ролик. Ось так виглядатиме середній ролик і нижній ролик. Це є комплект роликів. Продаю комплектом. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. В описі буде закріплений номер телефону. Або пишіть на Viber. Номер Viber також напишу. А також підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато чого цікавого. По запчастинах і не тільки. Ось такий комплект пропоную.